Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хотів би поділитися з вами результатами свого челенджу, який пройшов буквально недавно, який я закінчив буквально на днях. Справа в тому, що я поставив собі ціль провести 100 тренувальних прямих ефірів на Ютубі. І ось в понеділок, 21 липня, я закрив цю ціль. Я провів вже свій 100-й прямий ефір на Ютубі. І сьогодні хочу поділитися з вами результатами цього челенджу, результатами своєї мандрівки довжиною в 100 прямих ефірів. Я собі 23 лютого 2025 року поставив ціль провести 100 прямих ефірів на Ютубі і почав цей шлях, почав проводити прямі ефіри. І 21 липня я, можна сказати, закрив цю ціль, я провів 100-й прямий ефір і закрив таким чином цю ціль. Мені знадобилось майже 5 місяців, щоб закрити цю ціль. Майже 5 місяців я регулярно вів прямі ефіри, щоб провести ось ці 100 прямих ефірів. Це був досить цікавий шлях, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками, своїми результатами, своїми якимись порадами, які я отримав завдяки цьому челенджу, завдяки тому, що я пройшов цей шлях і закрив ось цю ціль в 100 прямих ефірів. Що хочу розпочати? Ну, по-перше, я вже сказав і знову повторюся, для того, щоб провести 100 прямих ефірів, мені знадобилося 5 місяців. 23 лютого я провів перший прямий ефір, а 21 липня, ось буквально недавно в понеділок, я провів вже 100-й свій прямий ефір. Це був досить довгий шлях, 5 місяців. 5 місяців я вів прямі ефіри, я виділяв постійно вечори, вечорами готувався, готував певні теми, щоб виступати перед глядачами. Я виступав, я спілкувався з аудиторією, я відповідав на їхні коментарі, і я таким чином проводив свої прямі ефіри. Це був досить складний шлях, він забирав багато енергії, багато сил, підготовки, і якби це було непросто. Але я його пройшов, і я дуже задоволений, що я зміг закрити цю ціль і що я зміг провести 100 таких прямих ефірів. Таким чином я хотів потренуватися виступати вживу на аудиторію, на багато там незнайомої аудиторії було на цих прямих ефірах. І таким чином я хотів потренуватися, виступати на різну аудиторію. Таким чином я хотів потренуватися, спілкуватися з аудиторією, потренуватися відповідати на питання аудиторії. І за ці 100 прямих ефірів я провів багато таких тренувань і добре підготувався, добре потренувався. І це дуже добре. Це те, чим я радий. Якими даними я хотів би поділитися, пройшовши цей шлях? Ну, по-перше, щоб ви розуміли, більшість моїх прямих ефірів, майже 43 прямих ефіри, набрали менше 200 переглядів. Тобто дуже багато прямих ефірів було так, що я вів їх, і на цих ефірах було дуже мало людей. Але я не здавався, і в мене була така ключова фраза, я завжди казав, що тренування відбудеться в будь-яку погоду. Тобто я таким чином казав, що я буду проводити ефіри, не зважаючи на те, скільки там буде глядачів. І було дійсно багато прямих ефірів, коли було дуже мало глядачів, але я не переймався і продовжував вести прямі ефіри, тому що я сприймав це як частину тренування, як тренування, і я таким чином тренувався. Я вів прямі ефіри, готував теми, виступав, і навіть не дивлячись на те, що було мало глядачів, мало переглядів, я продовжував робити свою справу і продовжував рухатися до своєї цілі. І я її успішно закрив. І я дуже радий через це. Так от, 43 прямих ефіри набрали менше 200 переглядів, але 5 було прямих ефірів, які набрали більше 1000 переглядів. Один із прямих ефірів набрав 1500 переглядів, і це дуже круто. Тобто були і такі ефіри, коли дуже багато було глядачів. Що ще я хотів розповісти? Найбільше лайків я набрав 29 на одному із прямих ефірів, тобто люди заходили, лайкали, підтримували мене. Хоча я не закликав їх ставити мені лайки, але вони мене підтримували. Тобто людям подобалося те, що я робив, те, що я розповідав. Тому на одному із прямих ефірів я набрав цілих 29 лайків, хоча я людей про лайки не просив. І це така приємна штука, це говорило про те, що людям подобається те, що я роблю, і це дуже приємно. І ще дуже приємно те, що людям подобалось те, що я роблю, і багато людей приходили на мої прямі ефіри знову і знову. Я багато людей бачив не перший раз на своїх прямих ефірах, тобто з'явилися постійні глядачі, і це також дуже приємно. Це також така приємна штука, яку дали мені прямі ефіри. Що ще зі статистики я хотів би вам розповісти? Так, із позитивної статистики, за рахунок прямих ефірів я набрав 34 600 нових переглядів. Тобто тільки прямі ефіри, ось ці, які я проводив, ось ці 100 прямих ефірів, які я провів, дали мені для мого YouTube каналу 34 600 нових переглядів. Це приємно, це класно. Плюс, що ще приємного я отримав за рахунок таких прямих ефірів? За рахунок тільки цих прямих ефірів, тільки ось цих 100 прямих ефірів, я отримав 167 нових підписників мого YouTube каналу. І це приємно, це класно. Це те, що дали мені прямі ефіри. Із таких не цифр, а таких приємних також моментів, що мені дали ці прямі ефіри. Ну, по-перше, я підтягнув свою українську мову. Я вів всі свої 100 прямих ефірів виключно на українській мові. Весь контент я зараз створюю на українській мові, і всі свої прямі ефіри ось ці я вів на українській мові.
І один із найпопулярніших запитів, які були на ось цих прямих ефірах, люди просили мене перейти на російську мову. Але це була моя принципова позиція. Я їм про це казав, що ні, я веду прямі ефіри на українській мові. Я створюю зараз контент на українській мові. І це не через те, що я там чогось боюсь, чи мене хтось це змусив робити, а через те, що я роблю це з любов'ю. Я так хочу, я так відчуваю, що так правильно. І я в першу чергу хочу приносити користь українцям, таким чином підтримувати свою мову, підтримувати своїх людей, приносити в першу чергу користь українцям. І це була моя така свідома позиція. За цю позицію багато людей там мене засуджувало, писали там погані коментарі мені, закликали мене перейти на російську мову, але в мене була тверда позиція, і я її дотримувався, і всі 100 прямих ефірів я вів виключно на українській мові. І одна із таких ключових порад, яку я хочу вам дати, у вас повинна в вашому інфобізнесі бути певна чітка позиція. Ця чітка позиція буде притягувати до вас певних людей, і вона буде відштовхувати інших людей. І ви повинні мати цю позицію. Так, ви не повинні прагнути сподобатися всім людям, бути ідеальним для всіх людей. У вас повинна бути чітка позиція, ви повинні її транслювати, як я це робив з українською мовою, і таким чином ви будете когось відштовхувати, а когось притягувати. І це класно, і це правильно, і це треба робити. Тоді люди взагалі будуть вас поважати, тому що будуть розуміти, що у вас є певна чітка позиція, і це правильно. Що ще мені дали прямі ефіри? Я підтягнув українську мову, я навчився краще проводити прямі ефіри, 100 прямих ефірів провів, тому я якби набагато краще почав виступати вживу. Я навчився краще взаємодіяти з аудиторією, навчився краще спілкуватися з людьми під час прямих ефірів, навчився краще відповідати на їх питання. Мені це вже дається набагато простіше, я можу вільно там спілкуватися з людьми на своїх прямих ефірах. Це те, що мені допомогли, це те, що мені дали ці прямі ефіри. Я навчився простіше реагувати на критику, на хейт, простіше відноситись до критики і хейту, тому що під час цих 100 прямих ефірів було дуже багато приходило незнайомих людей, багато неприємних речей мені писали, і я якби почав це нормально сприймати, почав там когось блокував людей, комусь щось відповідав, але в принципі я почав нормально до цього відноситися, я почав сприймати це як просто, коли мені хтось щось неприємне писав, я просто сприймав це не як факт, а як просто думку іншої людини. Якщо людина щось там писала мені неприємне, я просто сприймав це не як факт, а як думку. Інша людина має якусь думку, вона може мати цю думку, але ця думка ніякого відношення не має до фактів. Тому я сприймав все нормально і критику, і хейт не приймав близько до серця. І якщо мені люди відверто не подобалися те, що вони писали, якщо люди хамили, якщо люди не чули те, що я їм кажу, що мені там не подобається, коли вони там про політику пишуть чи ще щось, я їх просто блокував. І я набагато простіше почав відноситись до критики, до хейту, і я це все почав сприймати набагато простіше. І це також такий позитивний момент, який дали мені ось ці 100 прямих ефірів. І це дуже круто. Плюс, що ще мені дали ці прямі ефіри? Ще я знайшов багато людей, таких класних людей, які приходили на мої прямі ефіри, які підтримували мене, які рухалися разом зі мною, і набагато приємніше було рухатись на цьому шляху не одному, а було багато людей, які приходили постійно на прямі ефіри, і вони мені стали такими моїми віртуальними друзями. І це дуже приємно, і це дуже класний момент, і він мені дуже сильно сподобався. Коли ти ведеш якісь прямі ефіри, і приходять люди, і ти бачиш вже знайомі ніки, і вони тобі пишуть щось приємне, це прямо в серце потрапляє. Це дуже круто. Це те, що дали мені прямі ефіри. Тому в будь-якому разі я виграв цей челендж, він багато мені приніс, багато мені дав, і я дуже радий, що я його провів, що я провів ці 100 прямих ефірів, і дуже радий, що я його закрив і закрив цю ціль. Але глобально я хочу підвести підсумок цього челенджу. Глобально у мене були цілі на цей челендж, на ці 100 прямих ефірів. Глобально я ставив собі дві цілі. Перша ціль – це потренуватися виступати вживу, стати кращим оратором, краще навчитися виступати вживу. Цей навик я прокачав, з цієї точки зору все добре. Далі моя друга була ціль, моя задача була, яку я переслідував на цих прямих ефірах, це потренуватися взаємодіяти з аудиторією, потренуватися відповідати на їх коментарі, спілкуватися з ними. Це також та ціль, яку я, той навик, який я прокачав краще, те, що я якби досяг за цих 100 прямих ефірів. Але була ще одна неочевидна ціль, яку я собі ставив. Я хотів за рахунок цих прямих ефірів залучити якомога більше людей в свої воронки продажів, щоб люди переходили в мої воронки продажів, підписувались на мої безкоштовні інфопродукти, і щоб я міг зібрати багато підписників в своїх воронках продажів. Але і таким чином, що я робив для того, щоб залучати людей в свої воронки продажів? В кінці кожного свого прямого ефіру я закликав людей перейти на головну сторінку в опис мого каналу і підписатися на мої безкоштовні інфопродукти. Це те, що я робив кожен прямий ефір, щоб таким чином перелити трафік зі своїх прямих ефірів в свої воронки продажів. І, на жаль, те, що сталося, на жаль, дуже мало людей, там 2-3 людини всього за всі ці 100 прямих ефірів перейшли в ці воронки і підписалися, і стали моїми підписниками. І це такий величезний провал з точки зору цієї цілі, який я отримав. На жаль, люди не підписувались в мої воронки. На жаль, люди не хотіли підписуватись на мої безкоштовні інфопродукти. І з цієї точки зору я вважаю, що ці 100 прямих ефірів, цей челендж був провальний. І це мене дійсно засмутило. І я це пояснюю тим, що, по-перше, я робив заклики підписатися в кінці своїх прямих ефірів, а люди, більшість людей, вони не досиджували до кінця, вони там заходили періодично, виходили, заходили, виходили. І тому якби Більшість людей не досиджувала просто до кінця, і тому, коли я в кінці там агітував підписатися на безкоштовні інфопродукти, то вони, звісно, не підписувались. Тому, якби така маленька рекомендація, яка випливає з цього, ви, певне, бачили, що коли люди проводять, там, певні підприємці проводять прямі ефіри, вони обов'язково для того, щоб утримувати аудиторію, щоб аудиторія досиділа до кінця і щоб в кінці вони могли їм щось продати, вони обіцяють якийсь подарунок, який люди отримають в кінці прямого ефіру, якщо досидять до нього. Тому це важливий такий елемент. Якщо ви будете вести прямі ефіри і захочете там щось в кінці продавати або рекомендувати, або якщо ви будете вебінари вести і захочете в кінці цих вебінарів щось продавати, рекомендувати, використовуйте обов'язково цю фішку. Обов'язково якби пропонуйте своїй аудиторії, кажіть, що якщо вони досидять до кінця, то отримають якийсь подарунок. Обов'язково в кінці свого ефіру, в кінці свого вебінару ви повинні пропонувати людям якийсь подарунок, інакше вони не будуть сидіти до кінця цього прямого ефіру. Розумієте? Я цього не робив, я не розкручував свої прямі ефіри, я не підкупляв людей якимись подарунками, я просто вів прямий ефір і в кінці просто робив рекомендацію, щоб вони зайшли на головну сторінку в опис мого каналу і підписались на мій безкоштовний інфопродукт. Але люди цього не робили, на жаль. І з цієї точки зору мій, ось цей челендж, він був провальний. І я це пояснюю ще тим, що багато людей приходили на мої прямі ефіри нецільових. Багато було нецільових людей, тому якби їм було не цікаво підписуватись на мої інфопродукти. І це такий величезний мінус. І якби з цієї точки зору це такий мінус, величезний мінус, який я отримав під час цих прямих ефірів. Тобто із мінусів, із таких мінімальних мінусів, це те, що було багато критики і хейту, але до цього я нормально реагував, нормально це сприймав. Я за ці 100 прямих ефірів заблокував майже 200 людей за те, що вони там хамили, за те, що вони мені критику, хейт писали, за те, що вони мені там про політику намагалися щось нав'язати. Я про політику взагалі не спілкувався на своїх прямих ефірах. І тому я за це блокував людей. До 200 людей я майже заблокував. Це із таких мінусів. Ну і головний мінус, я ж кажу, що майже ніхто не підписався на мої безкоштовні інфопродукти в моїх воронках продажів. Там буквально 3 людини підписались за ці 100 прямих ефірів. І це дійсно розчарування. І я ж кажу, що я пояснюю це тим, що багато було на прямих ефірах нецільової аудиторії. І я просто приходив, я вів прямі ефіри, люди приходили, слухали, вони це сприймали як те, що я їх тут розважаю, вони розважалися, їм все подобається, але вони не робили певну цільову дію, яку я просив їх зробити. І тому з цієї точки зору воно дуже погано для мене спрацювало, ці прямі ефіри. І тому якби я про це сказав на своїх прямих ефірах уже в кінці, я людям сказав, що я проведу ось ці 100 прямих ефірів і далі я певний час вже не буду вести прямі ефіри. І причина, чому я не хочу найближчим часом вести прямі ефіри, тому що вони не дають найголовніші конверсії. Вони не конвертують людей потім у підписників моїх воронок продажів. І тому якби для мене не Мені не вигідно просто вести прямі ефіри. Так, з точки зору того, щоб поспілкуватися з людьми, потренуватися, там, щось приємне там від людей почути. Це класно, це все добре. Але з точки зору конверсії вони не дають мені підписників в моїх воронках продажів. Тобто на сам канал люди підписувались активно, але в мої воронки продажів люди не підписувались. І це найбільше розчарування, і тому з точки зору конверсії мені не сподобався ось цей челендж. Тобто він не дав мені багато підписок саме в мої воронки. 167 підписників на нових на Ютуб канал підписалися, але в воронки там підписалося буквально 3 людини. І це розчарування, це погано. І тому я найближчим часом, я про це казав і знову вам скажу, найближчим часом я не планую вести прямі ефіри, тому що вони не дають мені саме конверсії, не дають мені підписників в мої воронки продажів, тому я не хочу поки що витрачати на це свій час, свою енергію, розумієте? Тому я буду шукати якийсь інший формат контенту, який буде давати мені саме підписників, цільових підписників. Тому це для мене більш важливо. Але приємно, я ж кажу, що багато було людей, які приходили, спілкувалися, які підтримували мене. Але ці люди в першу чергу приходили, тому що їм там приємно було зі мною поспілкуватися, послухати, що я їх щось там їм розповідаю. Це якби була для них як частина певної розваги. Але певну потрібну цільову аудиторію я залучав дуже мало. Тобто люди не підписувались, я не отримував максимально цільову аудиторію. І це величезний мінус. І висновок, який я зробив, що прямі ефіри добре працюють, але вони працюють вже для теплої аудиторії. Тобто спочатку треба залучати потрібну цільову аудиторію, і потім вже для потрібної цільової аудиторії треба проводити прямі ефіри і вже їх там будувати за рахунок цих прямих ефірів кращі відносини з цією аудиторією. Тобто прямі ефіри класні для того, щоб будувати відносини з аудиторією. Але для того, щоб набирати якусь нову аудиторію, вони не дуже класно працюють, тому що під час цих прямих ефірів, якщо ти їх не розкручуєш, якщо ти просто ведеш прямі ефіри і приходить багато рандомних людей, то там багато нецільових людей. Люди приходять просто на якісь теми поспілкуватися, багато нецільових людей, і у підсумку ти не отримуєш багато там підписників в свої воронки продажів. Тому з цієї точки зору вони погано працюють. А от якщо ти будеш уже збирати якусь максимально цільову аудиторію, збирати на своєму каналі максимально гарячих людей і вже їх для них проводити потім прямі ефіри, то це буде краще працювати, тому що на прямі ефіри буде приходити максимально цільова аудиторія, вже для цих людей ти будеш щось розповідати, щось там кудись їх направляти, тоді ці люди будуть набагато краще якби робити те, що ти від них, що ти їм кажеш. Тому якби це мої такі висновки неочевидні, якими я сьогодні хотів з вами поділитися своїм челенджем, своїми результатами, своїми висновками. Тому головний висновок: найближчим часом я не хочу вести прямі ефіри, тому що з точки зору конверсії вони дають дуже слабкі результати. Якщо і буду вести прямі ефіри, то дуже рідко і буду чисто для того, щоб покращувати відносини зі своєю аудиторією або для того, щоб зустрітися з тими людьми, які вже Які стали моїми там віртуальними друзями. Чисто для цього я там готовий провести прямий ефір, але з точки зору конверсії для мене прямі ефіри поки що дають дуже слабкі результати. Тому якось так. Але в цілому, якщо проаналізувати, це був дуже цікавий шлях, це був дуже цікавий челендж. Я провів 100 прямих ефірів, це було непросто, це був дійсно такий захоплюючий шлях і це варте того. Тобто я не шкодую, навіть не дивлячись на те, що було мало конверсій, я не шкодую, що я цей пройшов шлях, що я поставив собі таку ціль, що я її пройшов, що я її закрив. Це дуже класно. Я якби прокачав свої навики, прокачав навики виступати, прокачав навики спілкування з людьми, але якби поки що закрив цю ціль і поки що для мене достатньо. Поки що найближчим часом я не хочу вести прямі ефіри. Можливо, там колись проведу один там прямий ефір, але багато прямих ефірів точно не хочу найближчим часом вести. Тобто буду дивитися на якісь або інші платформи, або інші якісь формати контенту, але саме на Ютубі прямі ефіри найближчим часом точно проводити не збираюся. Це якось так. Але дуже класно, дуже класно, дуже класний виклик. Раджу вам також потренуватися, зробіть собі схожий челендж, це 100% ви прокачаєте себе, 100% отримаєте дуже цікавий досвід. Ну і із приємного, я ж кажу, дуже багато зустрів таких приємних людей, з якими було приємно спілкуватися, які мене підтримували, які писали багато приємних речей. І якби це дозволяє вірити в те, що вірити в хороше, що багато хороших людей, багато підтримки, і люди у нас класні, і це дуже класно, це надихає. Тому з цієї точки зору це 100% виграш. Тобто цей челендж 100% дав мені виграш. Це люди, яких я зустрів. Це найбільша перемога, це найбільша винагорода, яку я отримав за ці 100 прямих ефірів. Ну, це так, я швидко постарався з вами поділитися результатами, думками, висновками, якимись порадами, які я отримав завдяки моєму челенджу 100 прямих ефірів на Ютубі. Ну, а ви, і вам раджу також спробувати. Якщо ви ще цього не робили, якщо ви не вели прямі ефіри, то спробуйте. Поставте собі, можливо, якийсь менший челендж, але спробуйте. Спробуйте провести прямі ефіри чисто для того, щоб потренуватися, чисто для того, щоб відчути на собі цей досвід і якби не ставте якихось собі глобальних цілей, не ставте якихось завищених очікувань, а просто спробуйте і подивіться, що з цього вийде. Я спробував, мені сподобалось, але найближчим часом поки що не хочу вести прямі ефіри. Ну, це такі результати, це такі думки, якими я хотів з вами сьогодні в цьому випуску поділитися. Сподіваюсь, що було корисно і сподіваюсь, що ви поставите мені лайк і, можливо, щось навіть напишете мені в коментарях, мені буде дуже приємно. А якщо ви були на моїх прямих ефірах, напишіть, взагалі поділіться своїми думками, як вам були мої прямі ефіри, що позитивного отримали, що негативного, можливо, дайте якусь пораду мені, мені буде дуже приємно отримати від вас коментар. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних випусках. З вами був Древаль Дмитро. Бувайте! До зустрічі!